Вітаю, шановні глядачі та підписники нашого каналу. Ну що ж, їдемо до хати. Сьогодні будемо працювати з гіллям, яке в нас лежить ще з весни, після вирубки наших чагарників. Арпала в нас, на жаль, немає, тому будемо рубати сокирою по старому, але надійному методу. Трохи фізичної роботи точно не завадить. Це гілля, як я вже сказав, лежить ще з весни, і пора з ним розібратись. До того ж, дрова завжди знадобляться. Сьогодні плануємо не тільки нарубати дров, а ще й прибрати у дворі. Знаю, що виглядає все не так ідеально, як хотілося б. Але поступово наведемо лад. Попереду чекає гарний день. Тож не забувайте підписуватись, коментувати. Всім приємного перегляду. Тож поїхали разом зі мною. Попереду чекає цікава робота на свіжому повітрі. Ну що, приїхали до хати. Як бачите, сьогодні тут прохолодно. Осінь нагадує про себе. То перш, що зробимо, затопимо піч. У нас тут старенька піч, але працює вона чудово. Тепло від неї розходиться по всій хаті. І це створює особливий затишок. Поки будемо працювати на вулиці, в хаті стане тепло і зможемо після цього нормально відпочити. Ну а зараз до праці.
Ну що, ось у нас отака велика куча гілля, і його нам треба перецюкати. Арпала у нас немає, і будемо ми цюкати сокирою старим методом. Тож до праці. Ну що, оце за одну годину, скільки ми нарубали щепи. Вручну. Рубаю я один. Куча, ось оця дров, поки що не уменшилась ніяк. Ну, спішить немає, як кажуть, куди. Впереді ще зима, думаю, до весни перерубаю. За скільки перерубаю, не знаю. Сказати важко. Думаю, що буду рубати дуже-дуже довго. Ну, а зараз буду приступати і далі буду рубати. Ну що, оце нарубали таку кучку за 2 години. Пройшло 2 години. Ось така кучка. А оця куча навіть тільки вменшилась. Звісно, що ще будемо довго рубати. Приступаємо далі і далі рубаємо опять.
Ну що, робота в нас кипить. Мамка наша ось загрібає, ось такі кучі понагрібані. Пізніше ми їх повиносимо, бо в даний час нам треба перерубати дрова. Ну, а ці кучі трошки полежать, бо двір оце так був у нас захламлений. І гребти його дуже важко, бо бур'яни, гілля, всього. То робота хотілося б, щоб швидше продвигалась. Ну, як є, так і є вже. Як маємо, так і маємо. Продвигається потихеньку, помаленьку, ну, іде наша робота вперед. І це вже дуже добре. Ну що, за 3 години нарубали отаку кучку щепи. Це, що ми за 3 години зробили. І оце наскільки уменшилося оцих у нас гілок. Гілки були і звідсіля, і оце так. Звісно, це дуже багато. Ну, результат якийсь є. А це результат теж сьогоднішньої роботи, що наша мамка зробила. Повигрібала, понагрібала такі кучки. Ну, сьогодні ми їх вже не будемо виносити, бо ми і так уже дуже натомилися. А винесемо їх у слідуючий раз. Ще, звісно, що дуже багато роботи. Ну, як кажуть, якийсь результат є. А оце результат нашої роботи за 2 дні. Оце скільки ми нарубали щепи. І наскільки у нас уменшилося вже наших дров, наших гілля оцих, що ми ще їх нарубали з весни.
Колись в коментарях нас запитували, чому ви не показуєте хату з другої сторони, а тільки спереду. З другої сторони ми хату не показували через те, що до неї підійти ніяк було. Ну, а зараз ми показуємо цю сторону. Тут уже більш доступно стає. Оце хата наша з другої сторони. Що ми плануємо весною? Оце вікно уберемо і закладемо. Оцей чорний рубероїд, так як нам писали у коментарях, зірвемо, поштукатуримо цю стіну, побілимо і буде все гарно. Ну а в даний час будемо тут далі наводити лад. Тут оце осталося скільки в нас гілля, оце, і гілля ото ще на городі. За зиму, я надіюсь, перерубаємо.